Вітаю на каналі! Мене звати Аня, і сьогодні я продовжую серію відео, як я створюю сорочку для мами. Це чернігівська сорочка, нагадаю для тих, хто не бачив попереднє відео. Вишиваю її для мами. Схему розробляє і відтворює із залишків стародавньої сорочки кінця дев'ятнадцятого століття пані Ірина, яка має свій канал. Канал називається «Як воно у Яківни». Обов'язково посилання залишу. Тож вона перемальовує схему і люб'язно її поділилася, тож я, не зволікаючи, взялася за роботу. Я працюю над уставкою. Зараз показую вам, що я маю. Це завершена ширина, але ниточки я тут е, трішки залишила, бо я не знаю, чи ще дати один ромбічок, бо по ширині ще буде отак. Чи не забагато вільного місця отут мені лишається. Тобто ось серединка, і тут, чи тут проляже шовчик, і воно буде нормально, чи додати один ромбик і до шовчика, щоб воно тоді, щоб прям в шовчик входив оцей візеруночок, бо тут не поміститься не такий, ну, такий елемент має бути, але він повністю не поміститься в задуману ширину, а якщо давати два таких, ну, тобто з однієї і з іншої сторони ще такий елемент, то вже там, мені здається, буде заширока уставка, але я ще думаю, бо там вийде, ну, щось тридцять чи тридцять один сантиметр ширина, тоді якщо ще по одному такому елементику додати. Що я наразі вишито як по схемі, я тільки додала білі серединки від себе. І таки ж думаю над додаванням червоного кольору, і поки що я вирішила, що я трішечки таки додам. Для початку я по-різному заповнювала. Ось мій зразочок, нагадаю. Це я робила ромбики ширші, так як по схемі, меншенькі, гарненько воно, повне заповнення і Спробувала дати таку серединку і тоненьке заповнення, але я те була випорола, провіряла так, як лягають ниточки. Тож, як ви бачите, я таки обрала заповнити цю серединку і тут тоненьке дам червоне. Щодо цих ромбів, то я думаю, чи заповнювати їх чи ні, тому що ще буде рукав, і щоб не перевантажити червоним уставку, а тоді на рукаві я не знаю, де там можна буде дати червоного. Тобто над цим я думаю, і не хочеться перевантажувати для мами, щоб була заяскрава ця сорочка. Хочеться більш ніжності все-таки в ній мені зберегти, тож наразі я зашию ромбики отут і поки що відкладу щодо ширини. Я ще трішки в роздумах, чи залишати, чи... Бо по розміру, як, то вже бо тут завершувати уставку, і буде десь двадцять шість сантиметрів. То я не знаю, додати ще тут ці ромбічки чи ні. Або робити до тридцяти, бо на попередній сорочці, на черкаській, там були в нас уставочки тридцять сантиметрів ширина і, ну, такі пишненькі, да, виходили, але я буду і рукавчик робити ужчий, ніж в тій сорочці тут. Тож, ну, побачимо. Тож, наразі поки що так. Просувається дуже, дуже швидко. Що хочу вас ще попросити, схема дуже проста. І я знаю, що нечесних людей дуже багато. І показуючи цю сорочку і відтворення її тут на YouTube у відео, я наражаю на, на, на небезпеку, ну, тобто я даю платформу для таких нечесних людей, які просто так можуть взяти і скопіювати. Все ж таки закликаю вас бути трішки сумліннішими, тому що я наголошую у відео, хто власник цієї сорочки оригінальної, хто наразі розробляє схему для неї. Зверніться до пані Ірини, спитайте дозволу, чи можна її відтворювати. Тож одразу кажу, що схему я не надам, бо мені такого дозволу не було.
Ось, але закликаю вас зверна-, звернутися до власника цієї сорочки, того, що від неї залишилося, і питати у власника, чи можна відтворювати. Ну, так буде правильно, принаймні, знаєте, якби ви не знали, хто власник, а я озвучу, наголошую ще і ще раз, посилання буде в описі під відео на канал. Канал називається «Як воно у Яківни». Ви знайдете там багато цікавого матеріалу для роздумів, для вивчення сорочок різних регіонів. Вона колекціонує, в неї є цікаві відео, як вона приводить до ладу старі сорочечки, які бачили це життя, які трішки втратили свій такий зовнішній вигляд і намагається зробити все, що можна з ними, відтворює, там, робить неймовірні речі, до деяких навіть дороблювала і відтворювала рукави до старої сорочки. Тобто це цікаво і, і що хотіла сказати, на цьому буду зараз це включення завершувати і буду продовжувати, бо просувається дуже швидко, прям летить, і я задоволена. І включусь вам, покажу, що в мене вийде. І промайнуло зовсім небагато часу, буквально декілька днів. Загалом, загалом, як я працюю над цією сорочкою, більше тижня вже, але ну, це для мене дуже швидко, бо, ну, власне, схема не важка. Так, мені потребувався якийсь час, тому що я всім стібочкам тут для мене є нові, треба було подумати, почитати, підготуватися, мабуть, довше, бо я вручну обметувала краї, але ось такий в мене результат. Готова уставочка. Я додала такі тут по одному ромбику з кожної сторони. Тут уже нічого не стала вміщувати. Додала повністю допоміжну розмітку. Бачите, скільки лишньої тканини в мене <laughs> виявляється. Ну, такі у страха очі великі, це ж, знаєте, як краще більше дати, ніж цей, але якби була дорога тканина, то краще зразу прораховувати і відрізати потрібний шматок, щоб просто не витрачати отак понапрасну тканинку.
Я вишила червоненьке заповнення, і мені здається, що наразі поки що додати нічого не потрібно. Я ще подумаю, звісно, подумаю, коли вже буде відшитий рукавчик, чи пасуватиме разом з рукавом, якщо я заповню оці ромбики. Але так, мені здається, також дуже ніжно, дуже гарно. Ось покажу вам поближче. Ось така уставочка в мене вийшла. Зараз скажу вам, яка в мене ширина. Ну, трішечки більше, ніж двадцять сім. Ну, будемо вважати двадцять сім, бо воно, ну, двадцять сім і п'ять. Ось така ширина уставочки в мене виходить. Мені дуже подобається. Ну, прям дуже. Я скажу більше, що в мене вже вишито дві уставки і робота над уставочками. Але ж вони з'єднані, то я не знаю, як вам розмістити їх у кадр. Ось таку красу я маю. Нагадаю, що я використовую ниточки перле восьмого розміру тридцять вісім шістдесят п'ять і триста двадцять один також у восьмій товщині ниточка. А тканинка в мене фіона, це льон сто відсотків, так він мнеться, бо це льон. Така властивість цієї тканини, якщо немає домішок, він буде такий, що мнеться. Але він досить такий легкий, трошки як має невелику прозорість, але не критичну. І як він десь приблизно як до двадцять восьмого каунту. Переплетення видно, але треба бути дуже уважним, тому що є ну, такі прям тоненькі ниточки зустрічаються, що дуже легко можна прорахуватись. Декілька разів мені доводилось повертатися на декілька стібків, тому що прораховувалась. Але візеруночок дуже симетричний, і одразу було, майже одразу було видно помилку, якщо така ставалася. Ну, а так, власне, це все. Я буду чекати продовження схемки, морально настро-, налаштовуватися. Наступне відео вийде вже не так швидко, тому що ще наразі не готова схема рукавів. Я чекаю. І навіть коли вона буде, мені треба буде часу, тому що там буде і вирізування, і мені треба підготувати рукавчики, відміряти тканину, відрізати, обробити краї, потренуватися, пошукати, як робити те вирізування, розібратися зі схемою. То все буде для мене нове, я дуже хвилююся того етапу. Але ну, буду вчитися і тим часом, поки ще не готовка, не готова схема, попрацюю над іншими своїми вишивками, подивлюсь ще інформацію. В мене є куплений майстер-клас від Мокоша, Мокоша, не знаю, як правильно, дівчата, виправте, або напишіть, на який склад наголос по збиранню сорочки, по, почитаю там інформацію. І є невеличкий майстер-клас з вирізування в мене від іншої майстрині, не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, коли вже дійдемо, якщо я буду розбирати той майстер-клас, то я тоді назву, де можна придбати, бо зараз наразі так не згадаю ім'я майстрині, і я спочатку спробую, а тоді скажу вам свою думку, пораджу або чи варто, чи ні для новачків. Хоча зараз багато і так майстрів навчає хардангеру, вирізування, тому що зараз дуже популярні схеми різні з елементами вирізування. Тож, в принципі, якщо задатись такою ціллю, то це можна все знайти і в безкоштовному доступі. Ну, але на це все треба час і бажання, щоб це все освоїти. Тож я буду налаштовуватися далі, буду просуватися далі, і коли мені вже буде вам щось показати, розказати, я обов'язково цим з вами поділюсь. Тож, буду на цьому завершувати. Сорочечка просувається, те, що я бачу, мені подобається. Тож, закликаю вас не боятися, пробуйте. Це не так складно насправді, як здається на перший погляд. Є легші схеми, є складніші, але якщо, мені здається, вам буде подобатись та схема і результат, який ви хочете мати, то навчитися можна всьому. Тож, бажаю вам затишних вечорів з рукоділлям. Ну, кому хто вдень, хто вранці займається, приємного часу з вашим хобі, одним словом. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте тривогами. Все буде Україна. До зустрічі, пока-пока.